Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Рада вітати вас на своєму каналі. І хочу сьогодні зранку прогулятися з вами по моїх квітах. Що у нас на даний момент цвіте, що є. Ну, це самопосів петунія і портулак. Це в дворі. Звичайно, хочу на слідуючий рік тут буду прибирати, не хочу, щоб в дворі було, а тут побачу. Теж іпомея падалішня, кручений панич. Залишаю декілька штук. Тут така металева труба, і воно собі по ній плететься. Нікому не заважає, тому залишаю. Газанія. До речі, собирала насіння, треба ще зібрати. Ну, поки що не повністю відкрилась, бо ще не так на неї сонечко пригріло. Ну і трошки, бачите, кінчики підсохші, бо була спека і знову передають спеку. Катарантус квітує. Огірочок мій. Люфа росте, не знаю, що з неї буде, але одна єдина. Теж огірочок. Ну і тут теж катарантус, один рожевий, один єдиний в мене. Треба подивитися, може, насіння зберу, якщо знайду. Ну і петунійка тут. І квамокліт розростається не по днях, а по часах. Краса. Мої композиції на порозі. Пеларгонійка, бачите, так і продовжує квітувати. Колеуси. До речі, цей, що на вулиці, це той, що я з Польщі привезла. Набагато швидше і красивіше росте, ніж той, що в хаті. Діхондра, теж катарантус. Ну, хризантемки ще поки рано їм квітувати. І, друзі, дивіться, нарешті вербена моя зацвіла. Один єдиний кущик. Чекала, чекала, нарешті дочекалась. Ну і тут лобелія, і така синенька, і теж така фіолетова. Ну і теж катарантус, ой, колеус. Цей вже мені не подобається, петунії теж вже втратили свій декоративний вид, треба їх пообрізати. Там коло літньої кухні обрізала, тут просто не вистачає часу. Продовжують квітувати трояндочки. Красуньки біла і така. Одна єдина гвоздичка поки квітує. Ці не попропадали, але і ні, є бутончик, думаю, що будуть квітнути. І ще одна ось. Бачите.
Тут теж кручений панич поліз. Прибирала, не хотіла, щоб вони сюди лізли, ну вже поліз, то так і буде. Ще, друзі, дивіться, яка вівсяниця гарна. Просто супер. Мені дуже подобається. Так що, друзі, кого цікавить, трошки жара спаде, можу висилати буду. У мене її багато є. Ну і тут брунера, колеус, георгінки, жоржинки, ті, що мілкіші оці, відвернулися чомусь від нас. Ось ця така. Квітують і їх багато, решта не знаю. Та так і не квітла. Це трояндочка квітує. Забула, як його. Рудбекія. Наче прибирала, але два кущика лишилося тут. І дивіться, так, навіть не дуже видно. Брунера. Геть інший колір. Одна й та сама, ось тут і на сонечку. Ця така якась бліда, а ця така більш сизовата. Починає очіток квітнути. Ну, ще тільки-тільки починає. Хосточки мої і примулки. Все як було, змін немає. Так що я вже зараз менше поливаю. То дощик пройде, то немає часу. І тут жоржинки квітують. Теж така сама. Тут та лягла, це та, що Нюша мені навесні зламала. І як без них. Да? Ага. Ні-ні-ні, квіти не треба трогати. Продовжують квітувати пеларгоніки, трошки погоріли на сонечку, але не здаються. Теж треба пересаджувати край, тому що, бачите, хлорозить. Хондра супер, треба дивитися, шукати насіннячко позбирати, щоб було на слідуючий рік. Ну, це в мене вже другий рік вона. Це та, що я забирала до хати. Тут в мене в цьому році не густо. Це ті, що я колись висівала з насіння, не дуже вони мені подобаються, але квітують і добре. А так, це така трояндоподібна, міленька. І тюльпановидна теж. Ця квітує майже ціле літо. Ну і картопляне дерево щось не хоче квітувати, не знаю чому. І одне, і друге. І трошки піддобрюю, і все, але щось не хочуть. Тут продовжують квітувати ці трояндочки, вони практично не перестають квітувати. І знову по кругу ісоп починає квітувати. Це старий кущ, ось уже молоденький. Теж, друзі, буду продавати, кого цікавить, майте на увазі. Ну і лавандочка, дивіться, гарна яка. Вже кущики поробилися. Рудбекія моя розсада почуває себе добре. Фазістегія, а пеларгоніки поки не знаю, так? Не туди і не сюди. Нарешті знову почав квітувати біденс. Цей Ой, забула, як називається, пропадає. Я їх і нижче посадила. Ну, бачите, цьому видно краще, а цей щось не подобається йому. І тут позрізала трошки петунійку, не всю, а так частково, тому що вже тільки сім'яні коробочки позалишалися і цвіту немає, тому пообрізала. Ще якщо буде тепло, то ще трошки поквітує. Ничка моя все добре, росте, так що все нормально. Гортензії треба цвіт зрізати, а так наче байдуже. Ну і тут у мене ще є квіти, які треба десь прилаштувати. Ну і це зняли, як альтанку робили, бо там висіла, заважала лобелія і о, боже мой, пеларгонія. Вилітає з голови щось. Ну і, друзі, тут в цій каструлі в мене композиція. Подивіться, колеус забив усе. Ну, петунія вже практично теж треба було б її обновити. О, боже мой, та що ж таке? Фітом теж себе добре почуває, але, бачите, прикрила хоста його, чи це коліус. Ну, а так взагалі, дивіться, розрослось, дуже здоровий кущ такий. Так що все добре. Трошки пройдемося за двором. Петунійки бідні таки квітують, як можуть. Гібіскус, не знаю, він якийсь бусковий, мабуть. Рожевий з бусковим, навіть не знаю, такий колір. Майорчики навіть почали квітувати. Ну, це вже давно квітує. І трояндочка. Трошки теж сьогодні позрізала. Тут почала теж квітувати трояндочка. Вон одна квіточка. І ця, дивіться, гарненька яка квітує. І збирається цей гібіскус розквітати. Якийсь буде темненький, бачите. І вже покровка, багаторічна айстра, кожен по-різному називає, теж почала квітувати. Чорнобривчики ті, що я розсипала, починають квітувати. Трояндочка тільки-тільки починає, відпочила, я думаю, жара спаде, вона буде гарна знову. Теж чорнобривчики і, друзі, моя улюблена трояндочка квітує. Теж сьогодні пообрізала те, що повідцвітало. А це, що залишилось. А хризантемки бідні, ця ще так собі, теж пообрізала все сухе, залишила тільки. Але, мабуть, цю взагалі треба прийняти, бо їй тут некомфортно. Ну, продовжують гайлардійки квітувати. Теж сьогодні почистила трошки їх. Ну і тут все. Є де-не-де чорнобривчики. А так все.
Ну і, друзі, достигає виноград. Я вже показувала, вже потрошки їмо. І не знаю, в цьому році, як ніколи, щось так він заріс, тому треба розчистити його, поприбирати ці всі пасинки і дати йому сонечко, щоб він швидше достиг. Ось знизу пішло, воно не потрібне. Прибираємо. Да, Тішка, прийшов допомагати. Звичайно, як без тебе. Ось тут дивіться, скільки пішло пасинків. Дивилась відео, хтось показував залишати один-два листочка і обрізати. Не знаю, і, мабуть, тому і пішло сильно. Я завжди прибирала пасинки прямо звідси. Як не зберуся нормальний секатор взяти. Ось так прибираю все. Воно тільки тягне сили. І тут ось залишаю одну гілочку. Теж її так, цю прибираємо. Незручно одною рукою. Всі пасинки видаляємо. І цю прищіпну. Все, ось так. Ну і так далі. Дивіться, як полізло по сітці. Це буквально недавно, ну, може, місяць назад я обрізала. Раніше обрізала, я ж кажу, просто пасинки і вверху укорочувала, і було нормально. А це подивилась, що ну, ось так як іде, ось дивіться, один-два листочка і обрізаєш, і залишаєш сюди. І воно пішло, розрослося так, що це кошмар. Але, знаєте, <laughs> мене осінило. Ну, це, мабуть, згодом можна пустити. Ну, це треба робити арку. У нас тут є стовбики, але вони низенькі, також, щоб його аж під гараж туди зробити таку арку. І хай би йшло, і тут буде в дворі затінок, тому що зараз така спека, що якраз він би не помішав, щоб не гратися з цією сіткою, не натягувати, а так би був затінок. Друзі, так розчистила. Не знаю, я ж кажу, я не спеціаліст, але знаю, що виноград треба відкривати, щоб він отримував сонячне світло і щоб йому було комфортно. Навіть листя прибирають. Я теж яке сухе поприбирала. Так що так, ось таку гору нарізала гілок. І зараз переходжу ще до Молдови. Він теж починає достигати. Тому зараз дивіться, як заросло. Зараз розчищу.
І буде все добре. Ось так, друзі, вийшло. Хто спеціаліст в цих справах, скажіть, правильно я зробила чи неправильно. І, друзі, теж вже заразом з цієї сторони вже прибрала жимолость, щоб не виступала далі арки. І зараз приберу з цієї сторони. Прибираю, що сюди лізе, воно мені тут не потрібне. І все, що звисає. Дещо буду поправляти туди, щоб на дріт, а все, що звисає, тут все прибирати, тому що якщо її запустити, то це буде кошмар. І обов'язково все, що понизу. Бо те, що лишилось на низу, воно швидко вчіпляється до землі і укорінюється. Ну, ось так, друзі. Там ще буду поправляти дещо. Там он поправляла, таку їх туди за дріт зачіплюю. І вони будуть ось так туди, щоб не лізли в сторони. Ось так. Ще з цієї сторони подивлюся і все. Ну, ось так, друзі, бачите? Більш-менш рівненько, гарненько, нічого не виступає. І низом поприбирала все. Друзі, ще в мене є ось молодий виноград. В минулому році мені подружка дала. Але в минулому році він такий був замучений взагалі. Я його посадила. Було дві малесенькі такі росточки геть. А це вже, бачите, пішов, ну тут взагалі 4 штуки, там 2 і тут по одному. І треба його якось формувати. Чесно кажучи, не маю малейшого якогось поняття. Але буду щось будемо думати зараз. Ось тут ми, мабуть. Так, ось у нас основний. Оце, мабуть, прибираю. І огірки тут у мене. Треба їм дати доступ трошки світла. Коротше, обріжу, покажу, що в мене вийшло. Справа в тому, що тут вони переплелися. Цей пішов туди, той туди. Прибираю пасинки і Залишаю трохи цих гілочок. І треба. Ой, їх треба пересаджувати. Їм тут не місце, тому що їм тут дуже густо. Ну, але трошки почищу, а там восени будемо думати, куди їх дівати. Ну от, друзі, якось так обрізала. Знаю, що повинно бути тут іти в ту і в ту сторону основний стовбур. А потім отак мають іти вверх допоміжні. Але що до чого, треба їх викопувати, пересаджувати і формувати вже на місці. Поприбирала пасинки, тут не прибрала, не знаю, цю гілочку залишила, не знаю, треба було, не треба було, може її взагалі прибрати. Але поки залишаю, а там ще буду штудірувати інтернет, буду дивитися, хто що як робить, і собі пробувати. Але почистила, хай набирає сили. Ну і от підв'язала огірочки свої. Так що вже почистила їх тут. Внизу до четвертого листочка прибрала все. І вирізала тут у мене айва була, попускала поросль, то вирізала і вже й тут порядок. Тут також підв'язала огірочки і теж низом пропасинкувала. Тут теж. І тут огірки попідв'язувала, і люфа, що в мене тут лежала на землі, попідв'язувала, не знаю, навряд ли чи з неї щось буде, ну підв'язала. Воно вимахала аж куди. Ну і ще один огірочок. Тут уже навіть огірочки маленькі з'являються. Будемо сподіватися, що все-таки буде щось. Різні сорти, тому на одних може бути на пасинках, тому нижні обірвала, там буду вже дивитися. А на деяких може бути зразу бути огірочки. І, друзі, квітує хебе моє. Ось, дивіться, ближче покажу. Ось так. Тільки починає. І там же відцвіло, бачите, гілочка. Ну і, друзі, на завершення йдемо в парник. Не можу не показати вам, не похвалитися, дуже задоволена. Завтра буду зривати помідорчики, переробляти, вже наспіли багато. І дивіться, яка гарна зелена цибулька вже в мене. Росте прямо на очах. Зараз буду поливати. І дивіться, сходить кріпчик. Ура! Супер! Я дуже задоволена. Так що все в нас добре. Працюємо.
І все поки що хорошо. Ну і надіємося, буде хорошо. Ну, а на цьому, друзі, все. Всім дякую за перегляд, за вподобайки, за коментарі. Дякую за підтримку. Підписуйтеся, нажимайте на дзвіночок, щоб приходили вам повідомлення, ставте вподобайки, пишіть коментарі. А на цьому все. До нових зустрічей. Пока.